Коли ж Яків прокинувся зі сну свого, то промовив: «Направду Господь є на цьому місці, а я й не знав». І злякався він і каже: «Яке страшне це місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Цей чудовий вечір ми тут сьогодні зібралися, дорогі у Христі, на велике свято Богородиці, в цьому домі Богородиці, щоби розпочати святкування одного з найстаріших і найбільших свят, присвячених Пресвятій Богородиці. Це свято ми називаємо Успення Пресвятої Богородиці. Ми навіть, нам язик не повертається сказати про її смерть. Адже йдеться про її смерть, тілесну смерть. Ми не кажемо смерть Пресвятої Богородиці чи Богородиці, але кажемо її успіння. Вона заснула, її вона спить. Так усвідомлюємо собі її земну кончину. Знаєте, в середньовіччя навіть були такі певні рухи богословські, які вважали, що насправді Богородиця навіть і не зазнала смерті, не померла, а відразу з тілом і душею була забрана до неба. Чому так ті богослови вважали? Їх називали імморталісти, ті, що не визнавали смерті Богородиці. З її великої честі, якою Бог її наділив. Бог через неї прийшов на цей світ. Бог від неї взяв людське тіло. Бог через неї став людиною. Ту славу, яку він надав своїй матері, як може це тіло, яке носило Бога, зустрітися зі смертю? Але ми, як церква, віруємо і визнаємо радше, що Богородиця, як кожна людина, досвідчила теж і земної смерті. Вона, коли її земний шлях добігав до кінця, ми не знаємо, коли, коли це сталося, не знаємо, в який день, якого року. Це не записано в Святому Письмі. Але цей день настав. День переходу з цього земного життя до вічності.
Знаємо тільки з передання церкви, це багато століть вже церква передає цю історію про те, що в той момент е, в Єрусалимі зібралися апостоли, щоби бути на, е, попрощатися з Богородицею, Матір'ю Ісуса. І ось коли вони зібралися в Єрусалимі, не встиг на це прощання апостол Тома. Це розповідає такий апокриф, апокриф святого Івана Богослова, книжка, яка йому приписана. Ось в тому апокрифі автор говорить, що коли Богородиця попрощалася з апостолами, уснула, уснула смертю. Її поховали, і на третій день з'явився апостол Тома. Майже так само, як десь він пропустив і перший вечір з'явлення Воскреслого Христа, свого Господа, так він пропустив і це прощання з Богородицею. І він каже, знаєте, я би хотів бачити її тіло, я би хотів з нею попрощатися. Адже можна піти в гробницю, відкотити камінь і попрощатися з помершою. Що вони і зробили? Прийшовши до гробу, відкотили камінь і не знайшли тіла Божої Матері. Вже з тих часів починається віра церкви в її чудесне успіння. І навіть більше, її внебовзяття до неба з тілом і душею. Це свято починає, починає церква святкувати від давніх часів, ще з п'ятого століття. І сьогодні ми, також діти церкви, собі усвідомлюємо той момент, що так, прийшов час розлуки, прийшов час, щоб з нею попрощатися. Е, і так як для апостолів, вона, вони з одного боку з нею попрощалися, а з іншого боку, коли досвідчили, що вона жива, і вона є поміж них, і з ними, так як Господь присутній поміж них після свого Воскресіння. Пресвята Богородиця це засвідчила неодноразово протягом історії церкви, свою присутність поміж Божим людом, поміж нас. Ці численні храми на її честь. Особливо дуже багато в наш, на нашій землі є храмів, присвячених Успенню Пресвятої Богородиці. Ця лавра Унівська, Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра. Е, на Крилоській горі е, біля Галича також храм Успення Пресвятої Богородиці.
У Львові Успенська церква. Катедра Римо-католицька також Успенська. Дуже багато в нас є храмів, присвячених Успенню Пресвятої Богородиці. Що це для нас говорить? Що наш народ має особливе вподобання і свідомість в тому, що Пресвята Богородиця є поміж нас присутня, що вона діє сьогодні, що так, як вона в цей день свого Успіння вознеслася до, на небо до свого Сина, як він її радше забрав до себе, бо Богородиця не своєю силою піднялася до Бога, але Господь її взяв з тілом і душею. Ось так вона і сьогодні є присутня в той невидимий спосіб поміж своїм людом. Ми також з нашої історії багато терпіли різних навал ворогів. Зокрема, знаємо цю почаївську історію, коли турки оточили монастир, і як Богородиця захищала свій люд. Навіть пісня є складена про те, як запускали стріли, а ті стріли верталися назад на ворогів. Так і також історичні джерела говорять і про Унівський монастир, що він також був під, під загрозою захоплення татарами, і вона його врятувала. Сьогодні ми маємо також наших, нашу важку історію, нашу реальність війни. Сьогодні знову так само ворог хоче і стріляє в нас. Але сьогодні так само і Пресвята Богородиця стоїть поміж нами. І сьогодні треба собі цю віру розбуджувати в нас і постійно про це пам'ятати, що Божа Матір нас не залишила. Божа Матір є з нами. Так, як це повітря, яке присутнє коло нас, входить в наші, в наші дихальні шляхи, так, як б'ється наше серце, так, як Бог дає нам кожного дня ковток свіжого повітря, промінь сонця, нове і нове життя дарує нам. Так само поряд з нами стоїть Божа Матір. Вона захищає і молиться за нас. Її праця полягає на тому, щоб привести нас до Ісуса, до свого Сина, до Бога. Над цим вона постійно чуває. І над тим неустанно трудиться. А як привести до нас до Бога? Правда? Треба, щоб ми свідомо на це погоджувалися, на це відповідали, співпрацювали з нею. Отож ми в своєму житті Маємо цю віру плекати в присутність Пресвятої Богородиці поміж нами. Вона нам ті знаки дає. Серед тих численних храмів, які, які є в нас по землі, тих святих місць, тих своїх домів, в яких вона перебуває, через матеріальні речі, через чудотворні ікони, які знаходяться в тих місцях, яких вона відвідала. І в історії ми бачимо, що ті місця, вони множаться, вони збільшуються. Пресвята Богородиця знов і знов десь себе являє, десь ми від, відчищаємо цей образ її, який вже давно, може, колись об'явився, десь вона була присутня, але треба її відчистити, відновити, так як відновили цю унівську святиню після років плюндрувань радянського періоду. Чи так, як роз... відновилася Зарваницька місце Богородиці і інші місця. Це є так, це є ті доми Богородиці на нашій землі, де вона в особливий спосіб себе являє. Хто молиться, хто до неї приходить, напевно, то відчуває в своєму житті. Напевно, може тим досвідом поділитися з іншими і самому досвідчити те, як вона діє. Вона діє справді сьогодні поміж нашими хлопцями, які нас захищають на передовій. Колись про це влучно сказав святий Папа Іван Павло Другий. Ми знаємо з історії, що сталося атентат на нього. Його хотіли вбити. Найняли вбивцю. То було в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Римі на площі Петра. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року найманий вбивця Алі Аджа, професійний кілер, з близької відстані влучає в папу Івана Павла Другого трьома кулями. Він вистрелив п'ять. Три влучили, і жодна не см-, не була смертельна. Він був поранений, зробили операцію. І е, через рік папа приїжджає до Фатіми, де Божа Матір з'явилася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, е, складає подяку Божій Матері, цю кулю, з яку з нього витягнули, вмістили в корону Пресвятої Богородиці, і він тоді сказав такі знаменні слова. Людина стріляє, а Бог кулі носить.
Сьогодні та історія повторюється. Людина стріляє, зла людина стріляє, а Бог кулі носить. Тому ніколи не забуваймо молитися і не переставаймо, радше, я би так сказав, молитися за наших воїнів, щоби ті кулі їх обминали, щоби сьогодні ті міни і ті е, снаряди, яких по них ворог запускає, щоби не шкодили їм. Маємо через те свідчення, і воїни про це свідчать, як їм молитва допомагає, як вони вистоять і стоять і рухаються далі. І вже коли ворог думав, що нас подолає, але Бог цього не дозволяє, Бог цього не дає. І Пресвята Богородиця стоїть поміж нами. Нехай цей знак її присутності через ті місця, які ми маємо в нашому народі, ніколи десь з наших очей не зникне. Приходімо до тих місць, де вона собі їх повибирала, де вона є, зокрема сюди, до Унева, в той її дім, до її образу, до того джерела, яке тут є. Теж можемо сказати, того її джерела, видимого знаку якогось такого матеріального Божої благодаті. І тут досвідчуємо, досвідчуємо її присутність в тій тиші, в тому спокої, в тій молитві, яка триває, в тому нашому спільному поклонінні Богові. Слава Ісусу Христу!